День вигадування нових слів відзначається щорічно двадцять восьмого листопада. У Павлограді формується свій словник дві тисячі двадцять п'ять. Павербанкування. Наш новий вид спорту. Заряджаємо все, що заряджається. Водозатарка. Це ритуал перед можливими відключеннями. Набрати всюди, від каструль до пластикових пляшок. Пункт незламання. Це не тільки локація, а стан душі. Детеківські дзвіночки. Спосіб назвати повідомлення про відключення, щоб не плакати. Затишно містити. Прибрати територію так, щоб було чисто, охайно і як у людей. Павло світло, коли одночасно є і світло, і вода, і тепло. Новини заспокійки. Публікації про ремонт, відновлення, допомогу, перемоги. Павломентальність – особливий характер павлоградців. Бурчати, але робити, боятися, але жити, втомлюватися, але допомагати. Це Павлоград, це наша реальність і наш гумор.